Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися місто Нікополь. Чи є якісь перешкоди припинити обстріли, знищити рашистів, що обстрілюють Нікополь? Що заважає припинити обстріли Нікополя? Відчай, бідний Нікополь сам. Треба не, дуже важко закрити небо. Багато поранених. Які плани? Ну, вони дуже агресивно діють і будуть, планують ще агресивно діяти. Тут є протидія, будуть відсіч давати військові України. Також надається, щось буде хороше, дуже хороше надано, що Нікополь буде спостерігати, як буде дана відсіч. Скажіть, які плани у рашистів на майбутнє? Що вони планують робити із Нікополем на майбутнє? А вони нічого не зможуть більше обстрілювати. Зараз зміниться ситуація. Їм важко буде, так важко це робити. Вони складають руки. Якийсь буде надано наказ. Вони будуть збиратися, в них завершується, чи ну, більше йде, як наче припинять виплати, в рашистів зупиняться виплати фінансів, в них не отримають вони гроші. От. І тут буде перемога військових України. Ці дві карти дуже добрі. Дивіться, у рашистів люди виконують накази за гроші. Їм, а вони алчні, їм пообіцяли великі гроші. Так, от, вони, ну, залежні від цього. Але їм не, ви, не надійдуть виплат, більше не буде виплат. От, і е, рашисти не будуть І ще більше того, не буде чим. От мені чомусь іде, що буде зупинено надходження зброї саме так. А Нікополь буде спостерігати навпаки, що у військових України є зброя і буде надаватись от відсіч рашистам. От. Росіяни втрачають саме виплати, припиняється грошове от, забезпечення. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка. Ой, заперечую весь негатив, заперечую. Заперечую весь негатив. Прошу, допоможіть. Заперечую. От. Вони в ілюзорному такому світі живуть, думають, що все у них гаразд, насправді все дуже погано, і зараз це почне викриватися. Це кінець війні. Кінець війні. І тут, да, вони будуть тікати. Прошу вищі сили, допоможіть припинити обстріли Нікополя. Більше рашисти не можуть. Немає чим, немає ким воювати, на... обстрілювати Нікополь. Перекриваю. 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 Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть захистити Нікополь, відбити всі ракети, снаряди, міни, бомби, дрони, все, що можливо, всю агресію рашистську відбити і повернути рашистам назад. Звідки вони вистрілюють, хай туди воно все і впаде. Буде так, буде так, буде так. Одвертаю всі міни, бомби, ракети, снаряди, гранати, і вибухову хвилю уламки від Нікополя повертаю рашистам назад. Їм на голову все це сипеться і падає, і вибухає. Буде так. Буде все сказане здійснене. Таке й буде криза. Криза велика у рашистів. Вони не зможуть більше вести бойові дії і війну. Буде так. Дякую за увагу.